Це було пізно ввечері, коли мені підтвердили загибель. Тимофій вже спав. У мене було відчуття, що в мене серце просто розбудить весь будинок, тому що воно просто вискакувало. На наступний день я зранку, прямо майже в 8 ранку, стояла на порозі лікарні, яка тут поруч, і зразу сказала, що в мене загинув чоловік, мені потрібна допомога. Я розуміла, що, ну, я не можу сама впоратися. Вот. Я отримала медичну допомогу, потім прийшла додому, вже Тимофій прокинувся. Я попросила його сісти і сказала, що тато загинув. Він сказав: "Ні, цього не може бути". Вот. Ну, я його обняла і сказала, що якщо тобі потрібно поплакати, то ти плач, тому що це правда. І що тепер тато нас охороняє з небес. Вот. А після цього мені потрібно було ще сказати його мамі. Це було теж важко, тому що я підготувала все і подзвонила, і я попросила її прийти до нас. Вона сказала: "Так, я приїду". Щось вона приїхала, і перше, що вона сказала, що Женя приїхав. Я попросила її сісти, сказала, що Женя загинув. Ну, 2 години ми мовчали. Ось, а потім вже життя стало зовсім іншим. Потрібно було це прийняти і розуміти, як далі жити без нього.